І всім привіт! З вами Іван Спорт Геймс. І це вже четверта частина по кар'єрі за нашого Кріштіану Роналдо. Зараз в нас шостий тиждень, шостий матч. Статистика ідеальна наша. А я не буду затягувати цей початок відео. І я починаю. Перше, що я зроблю, це я пройду 10-ту програму тренування. Тут нам треба збивати оці манекени, щоб заробляти зірочки. В мене все ідеально виходить. Це підготовка перед матчем через те, що ми зараз поїдемо на цікаву гру. І все ідеально вийшло в нас на цьому тренуванні. Скоро доходимо ми до другого рівня. Зараз в нас матч проти Лейксоса. Мені дали Chance Catcher, він дає додатковий шанс в матчі. Тобто, якщо я його візьму, у мене замість трьох шансів буде 4. Але оскільки це слабкий суперник, то я поки що не буду брати Chance Catcher. І я почну цей матч просто з Aiming Line. Наша перша атака. Тут ближній пас на нашого партнера. Той на хід Кріштіану. Той зміщується в центр. І тут буде пас на хід нашому партнерові. Той проходить, пробити тут не зможе. То я дам в ноги нашому партнерові по команді. Тут я перекину всіх пасом на Кріштіану. Ось таким чином. І ні, але ні, в нас вибили м'яч. Нам дозволяють повторити цю атаку. Але в нас тоді вибили м'яч. Тут я зараз пасну по-інакшому. А наш партнер легенько скине на Роналду, який має зміститись в центр і забити гол. Ось так з підкруткою в нижній кут ідеально м'яч влітає в ворота. 1-0. Перший гол нашого Роналдо. Ось тут повтор. Ідеально закрутили. А другий шанс – це штрафний удар. Тут я його проб'ю легенько понизу.
Ось так, в нижній кут ідеальний! Ще й з таким ефектом ідеальний вийшов штрафний. Стійку вони недобре поставили, і я пробив чітко в нижній кут. А зараз наш останній момент. Я просто проб'ю в ближній кут і заб'ю ідеальний хет-трик. Це наш перший хет-трик в кар'єрі за Кріштіану. Ідеально майже в дев'ятку попадає він. Ось так прийшла наша перша футбольна зустріч. Сьогодні ми залишаємося на першому місці. Також я вже поїхав на тренування, передматчеве тренування. Тут просто треба закидати м'яч в оцю коробочку, щоб відпрацьовувати навіси. Це досить легко зробити, але потім будуть такі самі навіси, тільки з дальньої дистанції, а отут я не зміг попасти. Пробив занадто слабко. А отут вже все має вийти ідеально. Так, ідеально. Забиваємо, і зараз я переходжу до 12-ї програми тренувань. 12-та програма тренувань. Тут нам треба розігрувати кутовий. Зараз я пробиваю. Ось так, понизу, в принципі. І забиваю. А ні! Я попав понизу м'яча. М'яч відскочив від газону, і це завадило мені завершити класну атаку. Зараз я роблю простий тенький навіс. І вже ось тут все виходить. Ні! Воротар сейвить. На жаль, тут у нас є ще... Ми можемо все ж таки дограти цю атаку. Пас на нашого партнера, і той, звісно, завершує ідеально в ближній кут до себе. Тут знову буде навіс. Вже треба посильніше, щоб м'яч перелетів всіх супротивників, нашого супротивника. І тут я проб'ю протихід голкіперу. І ми прошиваємо голкіпера, проходимо це тренування. І в нас ми доходимо до другого рівня тренувань, за що заробляємо один кристал та 25 жетонів популярності. Це матч проти ГД Кавеса, які зараз на четвертому місці, мають 13 балів і борються з Феріенсе за третє місце. А також з Астрела Амадора також вони мають по 13 балів. В цьому матчі я візьму Chance Catcher через те, що тут тільки два шанси, і це буде не дуже цікавий матч. Плюс нам треба їх всі забити, а так то в нас буде підстраховка одного шансу.
Починається наша друга гра за сьогодні. Атака, і тут нам треба забити з дуже дальньої дистанції. Я постараюся це зробити ось таким типом. І ні, я тут просто відкрутив м'яч. Добре, що мені дають це повторити знову. Тут вже Роналдо пробігає. І ідеальне його завершення в дев'ятку. Оце був дуже гарний гол. В дев'ятку воріт. Все вийшло чудово, ідеально. 4 шанси в нас буде. Я думав, в нас буде 3 шанси тільки. Наступна атака. Тут я відпасую на нашого ближнього партнера. Той пасне на вхід Роналдо. І той проб'є просто в ближній кут. Нічого не вигадуючи. 2-1 ми вже виграємо. Ось так поки що проходить наша гра. Пенальті. Зараз наш Роналдо буде бити пенальті. І це шанс зробити другий хет-трик підряд в його кар'єрі. І ми робимо це. Другий хет-трик в нашій кар'єрі. Дуже класна форма. І останній шанс, це нам треба зробити сейв. Тут ми, звісно, легко робимо цей сейв. Йдемо з матчу з перемогою 3-1. Знову ми забили 3 голи, залишаємося на першому місці. Бенфіка нас доганяє, різниця всього лише 2 бали, через те, що вони зіграли один раз в нічию. І ось нам дають щоденний подарунок за другий день. І оскільки в нас рейтинг 10 з 10, то ми заробляємо 20 монеток через те, що нам дають кожні 8 матчів. Чи декілька матчів. Також в абонементі ми заробляємо 50 монет. В нас же їх назбиралось багато. А ось таке в мене вийшло відео по кар'єрі за Кріштіану Роналдо. В нас же є 15 голів і 6 асистів. Продовження буде вже завтра. Надіюсь, що завтра. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!